18-річний рівнянин Олексій Пашков на Кубку України з кікбоксингу провів три поєдинка у категорії «Лайт-контакт». На шляху до фіналу він переміг суперників з Одеси та Дніпропетровська. Опонентом Олексія у бою за золоту медаль був дворазовий чемпіон України з кікбоксингу зі Львова.
Найважчий поєдинок, я гадаю, був фінальний, адже все ж таки, ну, я думаю, гадаю, фінал проходять найсильніші і, ну, цей поєдинок виявився для мене не тільки фізично найважчим, а й морально. Я ще тоді, коли виходив тільки з дому, я вже знав, що я буду чемпіоном. І я думаю, що мені нічого не завадило просто це виграти, я був дуже сильно настроєний на це.
Окрім золота Олексія Пашкова, рівненські спортсмени на Кубку України з кікбоксингу здобули ще три нагороди. Дві золоті медалі у розділах «Лайт» та «Семіконтакт» завоювала Анастасія Шахвердієва, а 12-річний Дмитро Поліщук отримав срібну нагороду у розділі «Лайт-контакт», поступившись у фінальному бою супернику з Івано-Франківська. Усі бійці тренуються у клубі «Теккен Рівне», що спеціалізується на суміжному до кікбоксингу виді спорту – олімпійському тхеквондо.
Різні види спорту, але вони по специфіки, кікбоксинг, лайт, семі, ідентичні по правилах змагань майже до олімпійського виду спорту тхеквондо ВТ. Враховуючи те, що на цих змаганнях приймають і тейквондисти, і кікбоксери, тобто рівень досить високий. Ми поїхали заради того, щоб отримати і змагальний досвід.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».